Серія 19. Сяйво в очах. Перша черга врізалася в БТР, друга лягла точно в ціль, третя начисто знесла башту. Броня вибухнула, і стіна вогню миттєво поглинула піхоту навколо неї. Ті, хто ще біг, почали падати, хтось від куль, а хтось просто від дикого жаху. І знову запала тиша. Чути було лише тріск вогню та стогони поранених десь попереду. Василь поклав голову на ствол своєї гвинтівки. Він важко дихав, наче щойно пропустив удар у нокаут. Сірий повільно відпустив кулемет. Його руки тремтіли. «Василю», – прошепотів він. «Га? У мене лишилася одна граната. У мене теж. Лише одна». Василь поглянув на нього. У тьмяному світлі очі Сірого блищали. Це не були сльози, це було щось інше. Це був простий, неймовірний факт того, що вони все ще тут, все ще дихають.